Вітаю вас, прекрасні жінки! Мене звати Яна Дахно, духовний наставник, засновниця наймасштабніших ретритів для українок «Ера жінки» та перших в країні парних ретритів «Сила двох». І в цьому просторі, в просторі цього каналу, я показую вам, як інтуїція, внутрішня гармонія та робота над собою стають рушійними силами для успіху у жінок в будь-якій спеціальності і з будь-яким напрямком. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми поговоримо про роутери WiFi у нашому фізичному тілі. Чи задумувались ви над тим, що наше тіло – це не тільки матеріальна чи біологічна структура? В нашому тілі є так звана енергетична мережа, яка розповсюджує інформацію по усьому тілу. І є більш ніж 7 WiFi роутерів. Що ж це за роутери і як вони це роблять? Ці роутери – це чакри. І кожна чакра несе певну інформацію до певного органу чи системи. А певні органи і системи якраз таки впливають на те, як ми проявляємося у цьому житті. Підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато цінної і цікавої інформації для вас. Хочу додати про чакри. Якщо одна з чакр, цей WiFi роутер, заблокований, то інформація передається некоректно і роутер зламується або в ньому відслідковуються збої. Давайте з цим розберемося. Що ж таке чакри, скільки їх і за що вони відповідають? Як я вже сказала, основних базових чакр у нас 7. Вони розміщені по ходу хребта, і певна чакра відповідає за певні прояви наші у світі, відповідає за певні органи та системи і їх функціонування. Перша чакра корньова, муладхара. Вона знаходиться в основі хребта, біля куприку. І вона відповідає за стабільність, заземлення, відчуття безпеки, зв'язок із родовими структурами. Друга чакра – свадхістана. Вона знаходиться внизу живота, нижче пупка, там, де знаходиться наш сакральний центр – матка. І вона відповідає за сексуальність, за жіночність, за творчість, за проявленість. Третя чакра – маніпура. Вона знаходиться трішки вище пупка, в зоні сонячного сплетіння. І вона відповідає за активність, за проявлення, за фінансове благополуччя і за прояв у цьому житті. Четверта чакра – анахата. Вона знаходиться в центрі грудної клітини. І вона відповідає за всі відчуття і почуття, які ми проживаємо у цьому житті. Це жіноча чакра, і в ній живе безумовна любов.
Наступна чакра – вішудха. Вона знаходиться на зоні шиї, в нашому горлі. І вона також відповідає за нашу проявленість, за те, наскільки ми можемо цьому всесвіту розповісти про себе, відбудувати свої кордони, коли важливо сказати «ні», висловити свої істинні бажання. Далі чакра аджна. Вона знаходиться в точці між бровами і відповідає за інтуїцію, за бачення тих можливостей, які дарує нам Всесвіт, і для того, щоб їх використовувати, інтегрувати у життя, ми маємо їх побачити. І саме за це вона відповідає. І сьома чакра – сахасрара. Вона знаходиться на маківці або на 2-3 мм вище маківки, і вона відповідає за єднання з божественним, за єднання з вищими силами, єднання з вищим я. І якщо, до прикладу, заблокована коренева чакра, то людина відчуває тривогу, відчуває якусь розгубленість, нестабільність, незахищеність. А якщо, наприклад, чакра анахата в дисбалансі, то людина відчуває емоційне виснаження, не складаються стосунки ні на роботі, ні з близькими, ні з коханим. Чакри – це не якась магія, їх можна порівняти з вузловими точками нервової системи. І хоча чакрова система була описана ще в древніх ведичних писаннях, в духовних практиках, наразі науково вона теж доведена. Чакрову систему і її дію на організм можна, наприклад, прослідкувати в акупунктурі, де в певні точки вставляються голочки, і ці енергетичні канали в цих точках збігаються, так само, як і збігаються в чакровій системі, тому що кожна чакра – це збіг таких енергетичних каналів, які утворюють певні вузлики. І йде пряма дія на організм. Ці практики, акупунктура, вони знімають стрес, знімають навантаження в м'язах, розвантажують мозок і дуже позитивно впливають на організм людини і на стан в цілому. Чи чули ви раніше про чакрову систему та її вплив на організм? Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви про це чули і як ви над цим працюєте. А ми йдемо далі. І тут виникає питання, як же налаштувати свої роутери, щоб вони гармонійно функціонували і якісно передавали інформацію по організму. Є певні прості способи, перший з яких – це медитація. Важливо налаштуватися на себе, знайти якесь місце тихе, затишне, де вас ніхто не потурбує, сконцентруватися на собі, заплющити очі, намагатися відпустити думки. Це не означає, що думок взагалі не буде. Це означає, що ви будете просто не розвивати їх, а спостерігати за тим, як вони приходять в голову і йдуть з неї. Практики медитації достатньо буде навіть 5 хвилин. 5 хвилин на день зранку чи увечері, і ви вже побачите результат. Наступне – це дихальні вправи. Пранаяма – одна зі сходинок в йозі.
Ви можете подихати по квадрату, наприклад, 4 рахунки вдих, 4 рахунки затримка на вдиху, 4 рахунки видих, 4 рахунки затримка на видиху. Або ж можете виконати повне йогічне дихання, тобто дихання всією дихальною системою, наповнюючи повітрям спочатку живіт, потім ребра, грудну клітину і так само видихаючи, випускаючи повітря з живота, ребер та грудної клітини. Однієї хвилини практики пранаями, дихальних вправ буде абсолютно достатньо, щоб гармонізувати і заспокоїти стан. Наступний інструмент – це йога-асани. Це певні позиції, які ми виконуємо на коврику. Можна почати з найпростіших, наприклад, кішка-корова, або ж знайти собі грамотного провідника, який покаже, з яких асан краще починати, або ж просто взяти базові асани і спробувати виконувати їх. Це дасть розвантаження м'язів, а також заспокоїть розум. І ще один інструмент – це очищення енергетичного поля. І тут допоможе візуалізація, допоможуть аромапалички або палосанто, а також дуже класно працює мантра. Мантра Ом, наприклад, яку ви можете проспівувати протягом хвилини, двох, трьох, п'яти по відчуттям. Це дуже гармонійно чистить простір. І використовуючи будь-який з цих інструментів, концентруйтеся на своїй чакровій системі і уявляйте, як ви наповнюєте енергією кожну чакру. Куди ми спрямовуємо фокус уваги, там відбувається розширення і розвиток. Пам'ятайте про це. Наше тіло – це не лише фізична оболонка, це певна система, яка потребує уваги і налаштування. І чакри, наші енергетичні роутери, також цього потребують. Тому звертайте увагу на цю систему, проаналізуйте свої чакри, спрямовуйте практики на їх підсилення для того, щоб гармонійно співпрацювали у вас і ваше тіло, і ваш розум, і при цьому гармонізувався ваш стан. Починайте з цих простих технік і налагоджуйте зв'язок із собою. Адже коли енергія вільно тече у вашому тілі, ви знаходите гармонію з собою і починаєте масштабуватися в будь-якій сфері, відчуваєте безпеку, гармонію, любов і проявляєтесь найкращим способом. Якщо вас зацікавила ця тема і ви хочете обширніше її вивчати, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і я обов'язково буду для вас це відкривати. Також тут буде дуже багато цінної і цікавої інформації для вас. До зустрічі в наступних етерах.